Вітаю вас, друзі! Розкажу вам сьогодні про чергову схему, яку придумали ТЦК. Схема називається «На лоха». Трошки дощик іде, ну нічого. Значить, в чому заключається схема? Наприклад, ви з села і зараз працюєте в місті, живете в місті, але прописка ваша залишилася сільська. Просто прописані там у батьківській хаті. І от одного разу йдете собі в місті в магазин, і виявляється, що ваша банківська картка заблокована. Ви телефонуєте в банк і питаєте, в чому проблема. І банк каже, що ваші банківські рахунки заблоковані за рішенням суду через те, що у вас є несплачений штраф, за те, що ви нібито не з'явились в ТЦК за повісткою. Ви телефонуєте додому в село, питаєте, чи приносив хтось якусь повістку, вам кажуть, ніякої повістки не було. І ось що роблять ТЦКшники. Вони, не даючи нікому ніякої повістки, вони складають постанову про те, що нібито вони вам повістку вручили, але за цією повісткою ви в ТЦК не з'явились. Після цього вони йдуть до вашої сільської ради і кажуть: так, шановні, або ми когось з вас забираємо до ТЦК, або ви підписуєте документи, що ви є свідками того, що ми вручали цю повістку. І все, в результаті є постанова ТЦК про те, що вони вам повістку вручили, є свідчення свідків, що вони бачили, що повістка була вручена, є вирок суду про те, що ви не сплатили штраф, не з'явились до ТЦК і не сплатили штраф, і все, всі ваші рахунки заблоковані. І в цій ситуації багато людей роблять велику помилку, вони одразу йдуть і сплачують штраф. Як тільки ви сплатили штраф за неявку до ТЦК, це значить, що ви погодилися з тим, що вам дійсно була вручена повістка. І ви повинні розуміти, що вони так само можуть і другий раз таку саму постанову винести, ТЦКшники. І тоді вже буде кримінальна відповідальність, не тільки адміністративна. Я сьогодні на своєму телеграм-каналі, до речі, якщо ви ще не підписані, посилання на телеграм є в шапці профілю. Так от я виклав відео дівчини, адвоката, і вона каже, що з такою проблемою до неї звернувся клієнт, і коли вони почали розматувати цей клубок, то виявляється, що і повістку ніхто не вручав, і свідки вже нічого не бачили, і на цьому справа й завершилася. Тому ще раз вам кажу, ця схема називається «на лоха». І якщо ви не хочете бути лохом, то захищайтесь і робіть все, щоб було по закону. І якщо цим виродкам ТЦКшним плювати і на закон, і на Конституцію, то хоча б ви намагайтеся, щоб все було по закону. Тому що по закону у них немає абсолютно ніяких прав. Дніпропетровська область також без оборонних укріплень. Вітаю вас, шановні друзі. Вчора я вам розказував про оборонні укріплення в Харківській області, яких не було і чому їх не було. І казав, що така сама проблема є в Дніпропетровській області. І зараз я вам зачитаю докази, чому я так вважаю. Звернення до голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Звертається військова частина Т-0920, яка виконує завдання захисту конституційного ладу України та цілісності її території. Ну, ви зрозуміли. І ось з яким питанням вони звертаються до голови Дніпропетровської ОВА. За час виконання завдання з березня 24-го року командуванням частини встановлено ряд проблемних питань, які потребують негайного вирішення, а саме неналагоджена робота логістики, постачальникам та перевізникам, які здійснюють доставку матеріалів, надається Викривлена інформація про місце вивантаження. Часто водії не знають взагалі, що вони везуть і куди. У командуванні військової частини відсутній графік поставок матеріалів, відсутність своєчасної інформації про поставку лісоматеріалу на станції вивантаження Покровське. Далі, наступна проблема, друзі, ви тільки послухайте. Постачальником від ОВА доставлено браковані бетонні вироби. Розумієте? Браковані бетонні вироби доставляються на лінію оборони. Але й це ще не все. Постачальник самостійно, без погодження з виконавцем робіт, вивантажує бетонні споруди там, де йому хочеться. Станом на 19.04 постачальником не в повному обсязі завезені бетонні споруди. Коротше кажучи, всі ці пункти можна назвати одним словом – саботаж, тому що ніхто нічого не хоче будувати. Ознайомитися із цим зверненням ви можете на моєму телеграм-каналі, я його вчора опублікував там. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, як ви можете бачити, ніхто не робить ніяких висновків. І оті граблі, на які наступила влада у Харківській області, вони ж лежать і в Дніпропетровській області. Знову ніхто нічого не хоче будувати, гроші на тендерах дерибаняться, а оборонних споруд ніхто не робить. А коли русня попре і Збройні сили України змушені будуть відходити, тоді знову вийде Центр протидії дезінформації і скаже, що інформація про відсутність оборонних споруд в Дніпропетровській області – це все російське ІПСО. А по факту маємо ситуацію, коли корумпована і продажна влада крок за кроком здає Україну. От і все, друзі. Розпочався новий етап історії України. Етап, в якому українці вбивають інших українців лише за те, що ті хочуть вижити. На Закарпатті прикордонники вбили людину, яка намагалася незаконно перетнути кордон. Подія сталася 15 травня о 21:00 у лісі біля селища Луки Рахівського району. Наряд прикордонників помітив неподалік кордону невідомого. Прикордонники з метою затримати правопорушника, як вони стверджують, здійснили кілька попереджувальних пострілів, але згодом під час огляду місця події чоловіка було знайдено з вогнепальним пораненням в голову. Ним виявився мешканець Дніпропетровської області 83-го року народження. Отака от випадковість. Хотіли зробити кілька пострілів попереджувальних, але якось дуже випадково влучили людині в голову. Ознайомитися з цією новиною можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Я вже раніше казав, що це буде лише питанням часу. Спочатку вони просто роздавали повістки, потім вони почали пакувати людей на вулицях. Зараз вони вже почали стріляти в людей, які намагаються вирватися із цього рабства і зберегти своє законне право на життя. І це лише одна історія, про яку стало відомо. А скільки ще таких історій, про які ніхто не знає? А хто може дати гарантію, що всі ті люди, яких витягають періодично із Тиси, що вони самостійно там потонули? І це поки що тільки прикордонники, але я абсолютно впевнений, що якщо вся ця ситуація в Україні так і буде далі продовжуватися, то ТЦКшники будуть так само стріляти по українцям. Ну і в кінці, друзі, вчора мені написали підписники із Харківської, Донецької та Дніпропетровської областей. Кажуть, що туди навезли дуже багато ТЦКшників, і вони зараз штурмують всіх і вся. Понаставляли додаткових блокпостів, виїхати з міст практично нереально. Зокрема, є інформація, що по Дніпропетровській області у них стоїть план за кілька днів набрати 10 тисяч добровольців. Тому, друзі, будьте обережні, бережіть себе і своїх близьких.
Увага, друзі! Російська армія планує наступ на Суми у найближчі дні. Кілька днів тому головний розвідник України Кирило Буданов в інтерв'ю New York Times заявив, що у найближчі 3-4 дні Росія почне свій наступ на Суми. Це відбулося саме тоді, коли з двох населених пунктів на Сумщині вже почали евакуйовувати людей. Це населені пункти, які знаходяться поблизу кордону з Росією. Ну, як ви можете зрозуміти, 3-4 дні – це ось буквально з дня на день. Далі, вчора, 15 травня, з'явилася інформація від білоруських залізничників про те, що вони готують місця для прийому російських ешелонів. Очікується, що саме залізницею Росія почне доставляти до Білорусі бойову техніку та військових. Ну а вже сьогодні почали з'являтися новини від наших військових, які пишуть, що на кордоні з Сумською областю Росія щось планує. Техніку підтягують ближче до лінії бойового зіткнення, але не настільки, щоб можна було вдарити. Чекаємо та готуємося. І ось кілька годин тому з'явилася ще одна новина від агентства Reuters, які заявили, що Україна найближчим часом готується до великого наступу росіян. Тобто те, що зараз відбувається на Харківщині, це лише, як то кажуть, прелюдія. Основний наступ почнеться саме із Сумської області. Тому я вже казав, але ще раз повторюсь, якщо ви проживаєте у прикордонних з Росією регіонах, особливо в 20-кілометровій зоні, краще виїжджайте і не грайте в цю лотерею зі смертю, тому що ніхто не знає, куди може прилетіти той снаряд, і ніхто не знає, яким буде цей наступ. Подумайте про своє життя та життя своїх близьких. Ну а ознайомитися з усіма цими новинами ви можете на моєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю. Перші ластівки полетіли. Українська влада взялася за жінок. Мукачівський міський районний суд визнав винною місцеву мешканку в ухиленні від військового обліку. За проігноровану повістку до ТЦК для проходження ВЛК жінці присудили штраф 5100 гривень. Справа в тому, що у жінки є середня медична освіта, вона медсестра, наразі не працює, але вона не захотіла йти до ТЦК для того, щоб оновити свої військово-облікові дані. І за це їй суд впаяв штраф 5100 гривень. І я розумію, хтось каже, так медичні працівники, вони військово зобов'язані. Розкажете мені це тоді, коли всі ці виродки ТЦКшні і мусорські, які кожного дня пакують людей на вулицях і які давали присягу на вірність народу України, і саме вони є справжніми ухилянтами. І от коли вони підуть воювати, от тоді будете мені розказувати про те, що ця жінка військово зобов'язана. Ну а те, що вчора сталося у Львові, це взагалі, у мене просто немає слів. Це дно пробивається все нижче і нижче. Там жінку, яка на велосипеді проїхала по тротуару, пакувало, ну я не знаю, чоловік 20 поліцейських. Уявіть собі, поліцейські пакували жінку просто серед білого дня. Причому там люди заступалися за неї, казали, давайте слідчо-оперативну групу, протокол затримання. Але мусорам було похрен, просто похрен. Вони повалили жінку на підлогу, вдягли на неї наручники і запакували її в бус. Відео цього інциденту я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І я тут просто не розумію, за що тоді воюють військові на передовій. Ви уявіть собі, що чоловік або батько цієї дівчини воює на передовій, сидить в окопах під кулями, під постійними обстрілами, а його дочку або дружину 15 поліцейських пакують просто за те, що вона проїхалася на велосипеді по тротуару.
Причому пакують так, наче вона якийсь терорист або наркобарон. Вони чомусь не пакують так депутатів за розкрадання бюджету. Вони не пакують так представників місцевих влад за те, що ті дерибанять гуманітарку і розпродають її через магазини. Ні, там ніхто нічого не бачить. А отут одну жінку 15 поліцейських повалили на землю і вдягли на неї наручники. І ще й одне бидло в поліцейській формі стоїть і розказує: та я тільки приїхав з передової. Так це іще гірше, якщо ти, тварюка, приїхала з передової сюди в тил для того, щоб знущатися, щемити жінок, то краще б ти взагалі не приїжджала. Я не знаю, Україна просто з кожним днем пробиває дно все нижче і нижче. І мені просто страшно уявити, що почнеться через 2 дні, коли вступить в дію закон про посилення мобілізації. Такого приколу ви ще точно не чули. Інститут вивчення війни заявив, що Україна не змогла своєчасно побудувати належним чином лінію оборони в Харківській області через заборону Заходу обстрілювати територію Росії. Уявіть собі, з 22 по 24 рік Україна не змогла побудувати лінію оборони тільки через те, що Захід не дозволяв обстрілювати територію Росії. Але це ще не все. Центр протидії дезінформації взагалі заявив, що всі ці розмови про те, що в Харківській області не було побудовано лінію оборони, це все російське ІПСО. Тобто всі оці фотографії, відео, на яких видно, як оборонні споруди, оці зуби дракона, починаючи з 23-го року, лежать там купами в посадках, це все російське ІПСО. І фотографії це також не справжні, це все фотошоп. А ось вам іще трошки російського ІПСО. Військовий паблік Deep State пише про неготові оборонні рубежі біля Липців за 10 кілометрів від державного кордону. І пише, що змушені додатково надати кадри однієї з непідготовлених позицій за 10 кілометрів від кордону. В цьому уточнюють, що цими кадрами поділилися військові, які зараз там знаходяться. Тут йдеться не про відсутність інженерно-фортифікаційних споруд, а саме про неякісну їх підготовку. Тобто їх почали робити, але на якомусь початковому етапі так все й закінчили. І воно не дивно. Вчора з'явилася інформація про те, що один із підрядників, на якого було виписано 18,5 мільйонів гривень, які мали б займатися будівництвом оборонних споруд, на ньому зафіксовано штраф за крадіжку бутилку віскі за ТБ. Тому що всі ці тендери на будівництво оборонних споруд в Харківській області виписувалися на фірми одноденки, які були зареєстровані на бомжів, на алкашів, взагалі не зрозуміло на кого. І саме головне, що ніхто це не перевіряв, але гроші на це виділялись. А це може означати лише одне, що всі були в цьому замішані і кожен мав з цього відкат. Але і це ще не все. Є дуже цікава інформація по оборонним спорудам з Дніпропетровської області. Але про це я розкажу в своєму наступному відео. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.